Московія продовжує здійснювати масові атаки по Україні, і роблять вони це доти, поки у них є на то спроможності. Кривий Ріг, Полтава, Львів і багато інших міст. Це лише нещодавно, що такого трапилось, що у всіх у нас на вустах і в серцях. І питання, коли Україна зможе покінчити з спроможностями московитів знищувати українську націю. І давайте поговоримо про останній шанс Саллівана і Байдена зробити щось важливе, а не тягнути з цим важливим доти, поки ллється українська кров. З вами Валентин. Посол США в Україні Бріджит Брінк опублікувала в Твіттері пост, в якому написала про атаку Московії на Харків 1 вересня за допомогою кабів та ракет. 44 людини отримали поранення, в тому числі семеро дітей. Пані Брінк засудила напад від імені США. Схожу заяву зробив Байден після атаки московитів 26 серпня 2024 року. Тоді московити за одну атаку витратили 1 мільярд 260 мільйонів доларів, за даними Forbes. Ціллю їх стали в основному об'єкти енергетичної інфраструктури. Московити надіялись вибити Київську ГЕС. В тій заяві президент США заявив, що Московія ніколи не досягне успіху в Україні і дух українського народу ніколи не буде зламаний. Сполучені Штати будуть підтримувати народ України, доки він не переможе. Але чи справді це так, пан Байден, а? Скільки пафосу, а де дії? Чи роблять Сполучені Штати Америки достатньо для того, аби московити не вбивали українців? Стратегію Байдена Саллівана можна описати словами міністра оборони США Остіна після відвідин Києва у квітні 2022 року. Вони бажають зробити так, щоб Московія більше не могла робити те, що вона робить зараз в Україні. При цьому США не сильно хотіла давати всі потрібні засоби для України. Ми всі пам'ятаємо, як Шольц і Байден через те, що тягнули, по суті, допомогли збудувати лінію Суровікіна. Також довга епопея з F-16. Американці вірять, що обмежена в засобах Україна може перемогти, але це неправда. Нам не потрібне постійне засудження і страх червоних ліній. Нам потрібна та допомога, яка справді врятує Україну і дасть їй шанс. Звісно, це добре, що вони анонсували надання Україні ППО, яке, до речі, в повній мірі ще не надійшло. Та збиття ракет, кабів і шахедів не є вирішенням. Правильним кроком є знищення системи оборони та всіх пов'язаних із ними механізмів, екіпажі, радари, склади боєприпасів, мережі командування та управління. Лиш вибивши у ворога з рук меч, можна його перемогти. Діями, а не промовами можна допомогти Україні. Почати треба з цього, аби не забороняти нам бити по території Московії, там, де у них концентруються ті засоби, які далі будуть тероризувати Україну. Це означає дозволити українцям використовувати ATACMS, Storm Shadow, Скальп, винищувачі F-16 і будь-які інші механізми зброї, які Україна вважає необхідними для ударів по цілях на Московщині. І це все Байден може зробити розчерком пера. До речі, окрема ситуація з F-16. Їх треба давати побільше, а пілотами можуть бути колишні пілоти західних військ. Це можна зробити, і досвід у Сполучених Штатів вже був. Вони колись допомагали Китаю у війні проти Японії під час Другої світової війни. Окремо ми про це зробили допис на нашому телеграм-каналі.
Посилання буде в описі до цього відео. Дуже цікава інформація і може дуже допомогти Україні. Підписуйтесь загалом на наш ТГ-канал, там дуже багато цікавої економічної, геополітичної, фінансової інформації. Раді будемо вас бачити. Посилання на нього буде в описі до цього відео. І поки адміністрація Байдена тягне, інші представники опозиції розповідають, що Україна вже стікла кров'ю, вже нічого не може зробити, їй і нічого давати не треба, тому що вона вже і ніщо і не зробить з московитами. Тобто витягнули, а ті на цьому танцюють просто на наших болях. Бо бач, у них в США там вибори, проблеми з мігрантами, грошима, можна там якось московитів на союз проти Китаю повернути. Але наступ на Курщині все ж таки дав по їх мріям удару. Ми показали, що можемо наступати, і показуємо, що стратегія договорняка не працює. Україна не буде торгувати своїми землями заради миру, а Московія у своїй стратегії має тільки одне – знищити Україну, скільки б часу це не знадобилося. Московити вже поклали півмільйона в Україні і купу ресурсів, але все ще шукають слабої точки, аби остаточно нас знищити. І Захід, хоч і останнім часом дещо збільшив тиск на Московію, але по суті зазнав краху загального ослаблення московитів. У України є шанс і навіть план, як перемогти. Треба просто дати їй можливість захищатися, дати нам можливість захищатися. Зараз президент України Зеленський буде відправлятися на Генасамблею ООН, де він намагатиметься остаточно вмовити адміністрацію США до рішучих кроків. Він має представити план президенту Байдену та двом кандидатам у президенти – віце-президенту Камалі Гарріс і колишньому президенту Дональду Трампу. Постійна потреба адміністрації Байдена переглядати політику постачання зброї останні 31 місяць справді втомлює і дає шанс московитам робити їхні жахливі дії. 90% літаків, які завдають плануючих бомбових ударів з московського повітряного простору, знаходяться в радіусі дії ракет Storm Shadow і ATACMS, повідомляє Інститут вивчення війни. Бен Ходжес чудово сказав, що дії США краще захищають аеродроми Московії, ніж українських цивільних. Ми, українці, вже втратили багато від повільності адміністрації, і у Байдена є справді шанс хоч щось та виправити. Він має скасувати обмеження на використання Україною зброї далекої дії, наданої США та НАТО, і дозволити нам вражати цілі зі списку, який ми представили високопосадовцям у Вашингтоні минулого тижня. Колишній командувач НАТО і генерал Філіп Брідлав точно резюмував ситуацію, яку створив Байден. Ця війна закінчиться саме так, як вирішать західні політики. Якщо ми будемо продовжувати робити те, що робимо, Україна врешті-решт програє, тому що прямо зараз ми навмисно не даємо Україні те, що їй потрібно для перемоги. Джо Байден, нарешті прокиньтесь і дайте нам те, що потрібно. Сподіваємося, що Україну справді буде почуто, і ми отримаємо шанс на те, аби остаточно захистити себе. А Московія не буде думати, що своїм м'ясом і відсутністю сюрпризів зможе закидати нас остаточно і знищити. Ми сподіваємося, вона дуже сильно прорахується, а Захід нарешті прокинеться. До зустрічі.